Ваганні 29. За фахом вона фінансист, хоч працювати довелось у різних сферах. Жінка зізнається, постійно в пошуках роботи.
На СТО працювала і в б'юті-індустрії працювала, там дуже багато. І в банку працювала, але я зрозуміла, що це не моє, тому і тренером працювала.
Тож жінка вирішила спробувати себе в ролі правоохоронця, тому стала однією з претенденток на роботу в патрульній поліції Черкас.
Тому що взагалі я займалась волонтерством, і на даний час я розумію, що це також захист наших громадян в першу чергу. І мені подобається допомагати людям.
Олександр навчався ресторанному бізнесу.
Медкомісію почав проходити, реально ще ніхто не знав, що я сюди говорив.
Раніше був продавцем, працював і за кордоном.
Це спеціально, щоб не що на приколі, ну як це не.
Зараз вирішив, час змін настав.
Дали повістку, так сказати. Поїхав, пройшов медкомісію, сказали, очікуйте дзвінка. Дзвінка не дочекався. І хотів щось змінити. І пішов в патрульну поліцію.
Таких як Олександр та Ваганна більше 800. Рівно стільки охочих нині доєднатися до лав Черкаської патрульної поліції. Попит великий, проте кількість місць обмежена.
У нас відкритий конкурс на 55 вакантних посад по місту Черкаси і 3 посади по місту Умань.
До кандидатів ряд вимог: вік старше 18, повна середня освіта, посвідчення водія категорії «Б» та вільне володіння державною мовою. Слід пройти серйозний відбір. Спочатку учасники заповнюють анкету на сайті та подають документи. Після проходять тестування. За 2 години мають відповісти на два блоки по 60 запитань.
Це перший блок – загальні навички, тобто логіка, математика, там маленькі задачі, ситуативні такі запитання. І другий блок – це на знання законодавства. Закон України про запобігання корупції, Закон України про національну поліцію і по адмінкодексу і Конституції.
Тести складні, проте головне – підготовка, розповідають кандидати.
Проходила тести в інтернеті, почитала трохи Конституцію України. Якщо готуватися якось і хоч трохи знати законодавство України, то не сильно важко.
Після тестування майбутні правоохоронці проходять медичний огляд. Далі випробування на витривалість і перевірка фізичної форми.
30 секунд прес, 30 секунд відтискання від підлоги. Знову ж таки, комісія слідкує за правильністю виконання цих вправ. Далі 100-метровка і кілометр.
В кінці на охочих до лав патрульної очікує співбесіда.
Дивіться, у нас, якщо робити,
Тут поліцейська комісія спілкується з кандидатами.
вони розкривають вже повністю кандидата, тобто причина, чому він сюди схотів, його готовність служити, так. І вони вже на своїх Більш внутрішніх переконаннях вони вже розуміють, чи людина готова йти, чи ні.
Серед охочих до лав патрульних багато жінок, кажуть правоохоронці. Проте не всі вони можуть осилити всі етапи відбору. Але що чоловікам, що жінкам слід готуватися до непростої роботи, наголошують правоохоронці, бо бути патрульним – то дуже відповідально. Кандидати ж налаштовані позитивно і вже подумки надягають форму полісменів.
Я по собі відчуваю, що впорався на всі 100 в будь-якому випадку.